Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.
Моліться без перерви. За все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Шановні браті і сестри, любі телеглядачі, слава Ісусу Христу! Молитва. Молитва – це необхідний духовний інструмент у житті християнина. Без молитви немає духовного життя. Духовне життя – це життя у Святому Дусі. Молитва – це піднесення душі до Господа. Це бесіда, це розмова з Богом. Молитва – це умове стояння перед Господом Богом. З одного боку, людина промовляє до Бога, а з іншого слухає Його Слово, Слово Боже, зокрема, беручи в руки Святе Писання, відкриваючи його і читаючи. Відкриваючи Святе Письмо, ми можемо прочитати різні історії з життя воплоченого Слова, а нашого Спасителя Ісуса Христа. Якось Христос бере своїх трьох учнів, Якова, Івана і Петра, і йде з ними на Фаворську гору, на молитву. І, стоячи на молитві, Він преображається, наповнюється божественного світла. А, і апостоли, коли побачили то, то були приємно здивовані і не хотіли спускатися вниз із гори, але хотіли залишитися на тій горі. Хотіли бути постійно у славі Божій, перебувати у присутності Христа, який преобразився.
Але що відбувається далі? Що відбувається у підніжжя Фаворської гори, то ми можемо чути в неділю четверту Святої Чотирнадесятниці Святого Великого Посту. От послухаймо, що пише святий Марко. А коли з гори сходили, він їм наказав, щоб нікому того не казали, що бачили, аж поки Син людський із мертвих воскресне. А коли повернулись до учнів, коло них вони вгледіли безліч народу та книжників, що сперечалися з ними. І негайно весь натовп, як побачив його, сполохнувся із дива, і назустріч побіг, і став вітати його. І запитався він їх, про що сперечаєтеся з ними? І йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має, а як він де схопить його, то об землю кидає ним, і він піну пускає, і зубами скрегоче та сохне. Я казав твоїм учням, щоб прогнали його, та вони не змогли». А він йому відповідь каже: «О роде невірний, доки я буду з вами, доки вас я терпітиму, приведіть до мене його». І до нього того привели. І як тільки побачив його, то дух зараз затряс ним, а той, повалившись на землю, став качатися та заливатися піною. І він запитав його батька, як давно йому сталося це? Той сказав: із дитинства. І почастку кидав він ним і в огонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш, що ти, то змилуйся над ним, і нам поможи. Ісус же йому відказав: що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливе. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». А Ісус, як побачив, що натовп збігається, то нечистому духові заказав і сказав йому: «Душе німий і глухий, тобі я наказую, вийди з нього і більше у нього не входь». І закричавши та міцно затрясши, той вийшов. І він став, немов мертвий, аж багато хто стали казати, що помер він. А Ісус узяв за руку його та й підвів його, і той устав. Коли ж він додому прийшов, то учні питали його самотою, чому ми не могли його вигнати? А він їм сказав: цей рід не виходить інакше, як тільки від молитви та посту.
Браті і сестри, шановні телеглядачі, цей рід не виходить ніяк інакше, як тільки через молитву і піст. Отже, надзвичайно сильні середники, які нам Господь залишив. Молитва і піст, які мають нас привести до Вседержителя, до Господа. Людина, та, котра вірує, та, котра має глибоку віру у Бога, то також має внутрішню потребу молитися, спілкуватися із тим, у кого вірує. І піст також має у цьому допомогти. Має розбудити не лише фізичний голод, але розбудити духовний голод, голод духовних благ. І людина має збільшити молитву, щоб нагодувати себе духовними благами. Яка є молитва? Молитва є подячна, благодарственна. Тобто через подячну молитву ми дякуємо Господу Богу за всі ті блага, за всі ті добра, незбагненні до кінця, якими Він нас наділяє. Це є молитва подячна. Але крім молитви подячної, є молитва прослави, коли ми прославляємо Господа Бога. Чому? Бо слава Йому одному належиться, бо лише Господь є той, котрий є славний. І тому ми є ті, котрі славимо Його. Через що? Через молитву, через своє життя. Молитва на всяку потребу. Коли ми молимося за себе, вимолюючи собі різних благодатей, коли ми молимося за своїх ближніх, за живих, за померших, молимося за всю вселенну. Господь нам дарував дар молитви, людині, дарував нам можливість спілкуватися із Ним. Браті і сестри, чим є молитва? Молитва є іскров Святого Духа на душу нашу.
Молитва є тим даром Божим, і та іскра, коли падає на нашу душу, то випалює в ній всяку нечисть, всякий гріх. І молільник, якщо наполегливо молиться, то доходить до того стану, що його душа займається, починає горіти, горіти Святим Духом, горіти і не згорати. Життя такої людини преображається, життя такої людини має певний сенс, життя такої людини має напрямок. Така людина хоче лише послужити Господу Богу у всіх своїх ділах, прославити єдиного і святого, і святого Господа. Молитва – це є великий дар Божий у всьому людству. Апостол Павло говорить, що моліться без перерви. За все дякуйте, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Що означає молитися без перерви? Як ми можемо молитися без перерви? Як ми можемо дойти до такого стану? І чи взагалі можливо дійти до такого стану, щоб молитися без перерви? Що мав на увазі святий апостол? А він говорить в прямому значенні цього слова: моліться без перерви, дякуйте за все, така бо воля Божа щодо вас у Христі Ісусі. Отже, молитися без перерви для нас не означає бути постійно у церкві з молитовником і промовляти слова молитви. Чи по домашніх церквах, по своїх домівках. Але то означає у всякому ділі, всякое діло, яке би ми робили, жертвувати на славу Божу, бути постійно у тому молитовному дусі. Бо в іншому місці апостол Павел каже, що чи ви отже їсте, чи спите, чи що інше робите, все робіть на славу Божу. Отже, коли ми їмо, спимо чи щось інше робимо на славу Божу, то тим самим ми молимося. Ми молимося своїм життям.
Як у псалтирі молимося: Господа пойте діла і превозносите Його во вся віки. Тобто, іншими словами, можна сказати, що своїми ділами ми можемо славити Господа Бога. А й більше того, кожен із нас є покликаний до того, щоб своїм життям на своєму місці, у своєму стані прославляти Господа Бога. І таким способом наше життя стається непрестанною молитвою. Христос сходить з Фаворської гори і попадає в шум, в галас, в суперечки, які були між його учнями, між апостолами, книжниками і фарисеями. Чому апостоли не можуть вигнати німого духа із того молодого юнака? Бо замість того, щоб молитися, замість того, щоб постити, вони сперечалися. І він їм дає відповідь. Цей рід не виганяється ніяк інакше, як постом і молитвою. Господь же наш учора і сьогодні є той самий. І Він є тим, котрий також нам допоможе і зробить нас святими. Допоможе нам бути святими, бо Він є святий і також хоче, щоб і ми були святі. Тому нам треба користати із тих середників, які нам дані Святою Матір'ю Церкву. Піст і молитва. Щоб та молитва приводила нас до Сотворителя, до Творця, щоб той піст не заключався виключно на матеріальному рівні утримання від порзного, м'ясного, але вів нас глибше, на глибину нашої душі, щоб через той піст ми могли пізнати свою обмеженість, щоб ми могли збагнути, що наскільки, наскільки є благий Господь, коли ми вкушаємо з Нього, коли ми приходимо до Нього, коли ми спілкуємося з Ним. Коли ми користаємося з тих середників, які Він нам дає, коли ми приступаємо до святих Христових тайн.
На одній парафії кожного дня до служби Божої парафіянин приходив до храму і залишався і по літургії на кілька хвилин, і в тиші сидів і споглядав на ікону Христа. І священникові було цікаво, що чому він нічого не промовляє і сидить так у тиші, які молитви він молиться. Приходить до того чоловіка і питає його, що які молитви молитеся? А цей е, чоловік був неосвічений. Він не знав навіть читати. Але він сказав: я дивлюся на Христа, а Христос дивиться на мене. Чудова молитва. Молитва споглядання. Коли ми дивимося на Бога, а Бог дивиться на нас. Тож, браті і сестри, любі телеглядачі, молимося без перерви. Дякуємо за все. Така бо воля Божа щодо нас у Христі Ісусі. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Прийдіте, поклонімся і припадем ко Христу. Спаси нас, Сине Божий. Освяти дивен свій поющия Ти. Алілуя, Алілуя, Алілуя.